Доброго ранку травам росистим, доброго ранку квітам барвистим, доброго ранку сонечку ясному, людям усім і всьому прекрасному. Малята, сьогодні ми продовжимо знайомитися з життям та творчістю українського письменника, педагога, журналіста і надзвичайно доброї людини Василя Олександровича Сухомлинського. Так співпало, що саме сьогодні, двадцять восьмого вересня, день його народження. Василь Сухомлинський народився в селі Василівка Херсонської губернії, зараз це Кіровоградська область, в бідній селянській сім'ї. В сім'ї було четверо дітей, і всі вони стали вчителями. Саме мати спонукала його до педагогічної діяльності, бо бачила в нього потенціал вчителя. Василь Олександрович за два роки закінчив інститут, досконало, самостійно оволодів декількома іноземними мовами. Все своє життя з сімнадцяти років він працював у школі. Він вчив і маленьких, і великих школярів, і їх батьків. Але більше всього він полюбляв спілкуватися з дітьми, з такими, як ви. Дуже багато часу проводив в спілкуванні, в бесідах, на відкритому просторі. Під час цього спілкування народилося дуже багато творів. А загалом Василь Сухомлинський за своє недовге життя написав близько п'ятдесят книг, п'ятсот статей, тисячу п'ятсот казок для дітей, вісімсот вісімнадцять друкованих праць. От і зараз ви, мої любі вихованці, доторкнетеся до думки і слова Василя Сухомлинського, до його василко-, веселкового, казкового світу, який він так хотів перенести е, у ваші душі, у ваші серця. Він говорив, казки – це свіжий вітер, що роздмухує вогник дитячої думки і мови.
Сьогодні ми познайомимося з твором Василя Сухомлинського, що входить в добірку оповідань і казок, яка називалася «А пісня жива». Тож послухайте, дітки, уважно казку Василя Сухомлинського «Мильна бульбашка». А потім я задам питання. Хлопчик сидів біля відчиненого вікна і пускав мильні бульбашки. Вони були легкі, красиві. Сонечко грало на бульбашках всьома кольорами веселки – жовтим, синім, зеленим, оранжевим, фіолетовим. Легенький вітерець підхоплював бульбашки, і вони летіли над квітником, над кущами бузку. Їм хотілося піднятися вище, за дерева. Та ледве торкалися листя, вони лопалися. А одна велика мильна бульбашка, підхоплена вітром, полетіла у синє небо. Побачила мильну бульбашку ластівка, полинула до неї, летить поруч і дивується. Яке на вас гарне вбрання, плаття, яка ви красива, ви чарівна пташка? Так, я чарівна пташка, згорда відповіла бульбашка. Поглянь, одежа на мені веселкою грається. Доторкнулася ластівка до одежі, мильна бульбашка лопнула. Де ж це вона поділась, та чарівна пташка, здивувалась ластівка. Тільки бризки полетіли. Чи сподобалась вам, дітки, казка?
Так.
Так. Е, а яку назву казка має? Ви запам'ятали, як вона називається? Мильна бульбашка, так, тому що й головна героїня цієї казки то мильна бульбашка. Ще хто є в казці? Хто ще зустрічався?
Сонечко, хлопчик,
Вони ластівка і зараз ми з'ясуємо, чи добре ви запам'ятали казочку, я задам декілька питань по її змісту.
ластівка.
Отже, що робив хлопчик біля відчиненого вікна?
Пускав бульбашки.
Так, вірно, він сидів і пускав бульбашки. А що робив вітерець з бульбашками? Що він робив?
Думав, що вони сідає тіли.
Так, він їх підхоплював, і вони що, летіли. А що хотілося мильним бульбашкам найбільше?
Улетіти і ще вище.
Так, вірно, вони хотіли ще вище підлетіти. Скажіть, будь ласка, а кого зустріла велика мильна бульбашка у небі?
Хмара,
Ні. Не я думаю, кого?
сонечко та
Ладно.
Ластівку, так, пташку, ластівку.
ластівка.
А, скажіть, будь ласка, а за кого ластівка прийняла мильну бульбашку? Вона ж її ніколи не бачила. За кого?
Я подумала, що це таке.
За чарівну пташку, так? Вона ніколи не бачила мильних бульбашок і подумала, що мильна бульбашка – то чарівна пташка. Так, і що сталося з мильною бульбашкою, коли ластівка до неї доторкнулася, до її е, плаття?
Вона луснула.
Вона лопнула, так. Отже, зараз будьте уважні, за що в казці була покарана мильна бульбашка? Що вона зробила не так?
Вона о, уснула.
За що вона чого за що вона покарана?
По-перше, вона е, відповіла неправду, так, вона ж не пташка, а мильна бульбашка, так, і вона була хвалькувата, так, так. Ось так за допомогою казки Василь Сухомлинський показав, що хвалитися то недобре. Можна помилитися, не розрахувати своїх сил, сил та здібностей, ось, і потрапити ось такі незручності. Краще бути скромним, так, ось, тому що скромність та доброта прикрашає людину. Отже, твори Василя Сухомлинського формують у вас, дітей, найголовніше – це доброту, людяність. Їх мета – вчити не тільки вас, малята, а й більших діток, і дорослих відрізняти е, гарні вчинки від недобрих, бути чемними, поважати дорослих, старших, так, захищати маленьких, допомагати е, по своїм можливостям. Сказав мудрець: живи, добро звертай, та нагород за це не вимагай, лише в добрі і вищу правду віра. Людина відрізня від мавпи і від звіра, хай оживає істина стара. Людина починається з добра. Отже, що сказав мудрець, що ми цим і відрізняємося, дітки, так, від звірів, від мавп.
Так.
Людина цим відрізняється, що вона може творити добро і відрізняти, що погано, що добре. Тож, дітки, творіть добро, хай воно живе в ваших серцях, у ваших добрих справах.